Отже, сьогодні ми в Тернервіллі, штат Джорджія, і зараз лютий. Давай подивимось. Чому мій телефон не вмикається, Джоне? Що ти з ним зробив? Він його зламав. Отже, сьогодні число 26 лютого. сьогодні для нас перший справжній день бджільництва цього року. Взимку Ми лише підгодовували бджілканді та проводили обробку випаровуванням щавливою кислотою. Але сьогодні ми заглянемо в кожне гніздо і проведемо повноцінну перевірку. Ми будемо вирівнювати колонії. Менші сім'ї отримують рамки з запечатаним а бажаною дозріваючим розплодом від сильніших сімей. Ці пасіки, які ми перевіряємо сьогодні, складаються з маток лінії Полі із Луїзіани. Очікую, що в деяких сім'ях розплоду буде більше ніж їм потрібно. Усі ці однокорпусні вулики мають внутрішню годівницю, що залишає лише вісім рамок для бджіл. А це доволі мало, тому частина нашої роботи сьогодні це балансування колоній. Ми будемо не лише вирівнювати сім'ї всередині одного точку, а й використовувати спеціальні ящики для відводків. Це глибокий корпус із вентиляційним дном, який запобігає перегріву розплоду під час перевезення я знаю, що на наступній пасіці є кілька слабких сімей, тому не боюся забрати звідси трохи розплоду, якщо в межах цієї пасіки не буде достатньо можливостей для балансування судячи з кленів, які тут цвітуть уже близько десяти днів. Проблеми з крадіжками не буде. Нектар зараз доступний. День досить теплий, температура піднімається до 16 Цельсія. на вантажівці у нас є цукровий сироп. Сьогодні перший день годування сиропом. Загалом його можна давати і при 4-10 градусах, але я цього не люблю. Хоча я показував, як це робити. Зараз, коли очікується кілька теплих днів, можна безпечно почати підготів сиропом. Ми більше не будемо годувати бджіл канді цього сезону. З цим покінчено. насправді у вуликах напевно залишилося чимало залишків паперу та поліетилену від канді, яке ми використовували всю зиму. Зараз ми використовуємо 4 літрові годівниці. Не думаю, що знайдемо сім'ї, які буквально вимирають від голоду, але точно будуть ті, в яких запаси корму вже на межі. якщо вони дуже виснажені, але достатньо сильні, дамо їм 4-літрову годівницю зверху та ще 5 і літрову внутрішню годівницю. Одночасно ми ймовірно не повернемося на цю пасіку ще принаймні два тижні. Ця пасіка запланована до розподілу приблизно через три з половиною тижні. Сподіваюся, що бджоли сім'ї будуть у достатньому хорошому стані для цього. Коли ми завершимо розподіл сімей, будемо ставити пластини щавлевою кислотою для пролонгованої обробки. Це буде наприкінці березня. Вони залишаться у вуликах не все літо, хоча можливо доведеться їх замінити. Будемо за цим стежити, оскільки обробку варомед ми плануємо не раніше серпня. Бджоли поводяться нормально, але можливо тут є одна-дві загиблі сім'ї. Ми давно не перевіряли, а минулого року було кілька дуже слабких сімей. Сподіваюся, що всі живі, але якщо ні, це теж не стане несподіванкою. Селена буде вести детальні записи про стан пасіки. тож ми знатимемо точну картину кожного вулика отже, ми можемо запланувати ці сім'ї на календарі для розподілу. Це перша пасіка і ще багато роботи попереду. Ми знаходимося в окрузі Хабершем. У цьому регіоні у нас шість пасік. Ми вважаємо їх найранішими. Отож, сподіваюся, саме тут ми почнемо перші розподіли. Далі просуваючись на північ через нашу мережу пасік, дати будуть поступово зміщуватися на пізніший термін від цього місця до найвищої та й найпівнічнішої пасіки. У нас щонайменше два тижні різниці, можливо, навіть біль у швидкості розвитку сімеї іншими словами, пилок починає з'являтися тут мінімум на два тижні раніше ніж на тій пасіці. Джонові не терпиться добре оглянути ці вулики. Джон і Селена теж дуже хочуть це зробити. Думаю, їм уже набридла робота в столярній майстерні розлив меду та виготовлення мила. Мій голос трохи сиплий, не знаю, чи згадував про це раніше. Я тільки одужую після застуди, і мабуть було б розумно залишитися вдома та відпочити, але я не можу. потрібно рухатися вперед. Тож Джон сьогодні без обіймів і поцілунків. Не хочу тебе заразити. Постараюся не чхати у твій бік. Ми не можемо зупинятися хворі ми чи ні. Джон, у тебе є якісь питання? Ні, точніше. Так багато Так, в нього багато запитань. до речі, варто сказати кілька слів про цукровий сироп. Ми використовуємо пропорцію один до одного. нам не потрібно розбавляти його більше для стимуляції, тому що із надходженням свіжого полку бджоли і так дуже активно розвиваються. Вони без додаткової стимуляції охоче вирощують розплід ми могли б зробити сироп густішим, але не думаю, що це потрібно, бо, чесно кажучи, не очікую побачити багато сімей на межі голоду. У нас буде подвійна система годівниць: 4 і і 57 літрова внутрішня. Плюс у нас залишилося кілька ящиків із медовими рамками від сімей, які загинули за зиму. Тому проблеми з кормами, схоже, не буде. Ну що ж мені вже не терпиться розпочати. Будемо сподіватися на гарні результати. Давай поглянемо. Ось перша рамка з першої сім'ї вся в пилку. Тримає її під цим кутом. Тут є жовтий пилок, бачу кленовий, і ще якийсь. Навіть трохи червоного, якщо червоний, то, можливо, гранатник. Є трохи корму, але не дуже багато. Подивимося наступну рамку знову ж таки у вулику лише вісім рамок, тому він швидко заповниться перед розподілом. Ще одна причина для балансування сімей забирати зайвий розплід. Бачив уже новонароджених бджіл? Так є декілька зовсім маленьких, щойно вилупилися. Отже, ця сім'я активно розвивається. Подивимося ще кілька рамок, хоча думаю, вони всі виглядають приблизно однаково. Так, період розширення починається прямо зараз. Що ж, гарний розплідний візерунок, багато пилку, сім'я виглядає здоровою. Ми тестували ці сім'ї на кліща приблизно місяць тому і жодного кліща не виявили. Тож зараз повторний тест не потрібен. Тепер, коли в них є розплід, кліщів, які залишилися навіть менше, адже вони заходять у комірки з розплодом. Я не звик бачити стільки італійок. Окей, Джоне, давай відкриємо ще один вулик і подивимося, що там. Так, ця сім'я має надто багато розплоду, це факт. Вона не протримається три тижні в такому стані. О, це мабуть трутень, що залишився з осені. Так, ось він, старий трутень. Тут є трохи трутневого розплоду. Ну що, починаємо До речі, ми взяли з собою сміттєві пакети. Забув запитати думаю, вони можуть бути у передньому ящику для інструментів. Якщо побачимо матку, позначимо її. До речі, коли я був у Канаді, в Манітобі мене мене запитали, чи я фарбую своїх маток. Спочатку я не зрозумів про що йдеться, адже ми кажемо мітити, а а вони фарбувати. Я відповів ні, ми їх не фарбуємо. Манітоба мені дуже сподобалася. Там було чудово. Люди мене добре прийняли. Я навіть побував на пасіці Єна Степлера. Казав тобі про це так. Вау. Він сказав, що в нього 1800 сімей. а ще я відвідав завод Made у Вініпезі, де місцеві пасічники здають свій мед. Це величезне підприємство. На його фоні наша пасіка здається крихітною. Ого, повно трутневого розплоду. Серйозно? Так, класичні італійки. Весь розплідник засіяний там, де ще не запечатано. Джона, тут є якісь кормові запаси? Поки не знаю, у кутах щось є, але не дуже багато. Гаразд, головне, що хоча б трохи корму залишилося, це важка рамка, добре. У мене є ще дві з половиною таких. Гаразд, тут є трохи корму. Корм і розплід, усе, що треба. Тепер подивимося, чи є ще десь корм. Нам потрібно зрозуміти, з чим маємо справу. Я можу взяти одну-дві рамки для перевезення розплоду. Давай подивимося ще одну сім'ю. у нас є два варіанти. Або забрати рамки у перевізник розплоду і перенести їх далі, або принести другий корпус. Я не думав, що доведеться це робити так рано, але подивімося ще пару вуликів і ухвалимо правильне рішення. Тож тут є трохи корму. так, трохи, але небагато. Гаразд, потрібно ухвалити рішення у цих двох сім'ях. Забираємо одну рамку з запечатаним розплодом, який ось ось вилупиться, і кладемо її у перевізник розплоду. Це трохи зменшить силу цих сімей, а далі, якщо знайдемо слабшу сім'ю, зможемо підсилити її цією рамкою якщо ж до кінця огляду залишиться зайве у перевізнику просто перевеземо його на наступну пасіку. Тож, можливо, їм знадобиться підсилення. Хоча якщо вони ростуть так само швидко, як ці, то можливо їм це і не потрібно. Ця сім'я дуже сильна. Вона точно не витримає три з половиною тижні без втручання. Джоне, цю сім'ю будемо інтенсивно підгодовувати. Ставимо 4-літрову годівницю зверху та 5 і літрову внутрішню годівницю. Так, це здається забагато, але ми не повернемося сюди ще два тижні. І я не хочу, щоб їм не вистачило корму. ці бджоли поки не будуть закладати ройові маточники. У них ще недостатньо трутневого розплоду. Подивися, скільки пилку в цій комірці Справді? Так, це клиновий пилок. Бачиш цей зеленуватий відтінок. Це я й очікував, коли ми їхали сюди. Бачили десятки кленів у повному цвітінні. Гаразд. Поки що все виглядає добре. Ось як виглядає ця сім'я після того, як ми забрали одну рамку розплоду та бджіл. Ми поставимо на неї 4-літрову годівницю, а також заповнимо 5 і літрову внутрішню годівницю. Це дасть їм достатньо корму. Коли повернемося через два тижні, доведеться або забрати ще розплоду, або поставити додатковий корпус. Ого. Ти ж знаєш, що коли вилуплюється одна така рамка, вона перетворюється на дві рамки бджіл. Уся незапечатана частина заповнена розплодом, але я не бачу в ній корму. Як ця сім'я забезпечена їжею? Вона має корму задній частині вулика дві рамки з кормом. Ось вперше цього сезону користуємося цією ручкою. Люблю змащувати її ВД-40, особливо на поршневому стрижні, допомагає? Насправді це добре робити кожні кілька пасік, щоб механізм не заїдав. Там використовуються хімічно стійкі ущільнювачі і вони добре працюють із ВД40. Коробки для транспортування розплоду заповнюються. Джон, перевіряє, чи немає матки в тій рамці. Ми не заповнюємо їх повністю. Було дві слабкі сім'ї, яким знадобилося підсилення, а ще три сім'ї без матки з трутівками. Ми завжди очікуємо зустріти одну затрутневілу сім'ю, але три на одній пасіці це вже забагато. Хто знає, можливо, на наступній пасіці не буде жодної. У цілому крайні сім'ї виглядають так само, як і ті, що ми перевірили спочатку. Отже, підсумуємо: три сім'ї з трутівками, дві слабкі сім'ї, які потребували підсилення, решта сімей виглядають добре. Ти будеш забирати ще одну рамку? Так, ось вона матка. Треба визнати, знайти жовту італійську матку набагато легше ніж темну, кавказьку чи карніку. Їхній колір дуже допомагає. Загалом пасіка в хорошому стані. Тож ми оновили свою стратегію. Не всі сім'ї отримали 4 літрову годівницю, але всі мають внутрішню годівницю. Деякі сім'ї будуть дуже тісними через два тижні. Тож, замість того, щоб повертатися через два тижні, повернемося через десять днів. То що ми зробимо? Ми приберемо 57 і літрову внутрішню годівницю, а натомість поставимо дві рамки з відбудованими, але порожніми комірками з сушу, щоб дати бджолам більше місця. Також повернемо 4-літрову годівницю з кормом. До того часу, як ми повернемося, всі запаси корму, які вони мали, будуть вичерпані, але це дасть нам ще півтора тижні запасу часу перед розподілом сімей. Ми залишаємо в кожному вулику в середньому по чотири рамки розплоду. Через три з половиною чотири тижні будемо робити розподіл. Ці сім'ї будуть дуже щільними, і можливо, ми навіть побачимо перші ройові маточники, але справжнього роїння ще не буде до нашого повернення. Я люблю, коли сім'ї до розподілу компактні, сильні і добре нагодовані з такою інтенсивною підгодівлею. У них буде вдосталь корму. Проте з цукровим сиропом потрібно бути обережним. Якби ми годували їх високофруктозним кукурудзяним сиропом, він не мав би такого стимулюючого ефекту. А цукровий сироп може спричинити передчасне роїння, якщо його неправильно використовувати. Щодо сімей, трутівок, ми просто розподіляємо їхній розплід серед сильних сімей по одній рамці в кожен вулик. Сильні сім'ї самі все виправлять, почистять і заново засіють розплід. Бджоли Сьогодні були досить спокійними, але отримав кілька ужалень. Так, трохи. А ти я щойно отримав вкус, поки ти говорив про це. Але загалом все добре. Та ні, я отримав щонайменше десять укусів. Десять? Ти серйозно? Так не жартую. Гаразд, треба проаналізувати ситуацію і з'ясувати, що Джон робить не так. Добре. Окей, гаразд, перевірка трутневого розплоду. Джоне, зроби ласку, переверни рамку, візьми стаместку і розкрий одну з комірок. Подивимося, на якому етапі трутневий розплід. Ось тут. Фіолетове око, що це означає? Часто кажуть, що якщо трутень в стадії фіолетового ока, він вже майже дозрів і може брати участь у паруванні. Тобто теоретично, якщо ми зараз зробимо відводок чи розпочнемо виведення маток, ці трутні вже будуть готові до спарювання. Але я не зовсім погоджуюся з цією думкою, Більшість сімей ще не мають трутневого розплоду, тож я б чекав до появи вилуплених трутнів, щоб розпочати виведення маток. Це одна з головних помилок південних виробників маток. Зрозуміло, що вони намагаються задовольнити попит, адже всі хочуть ранніх маток, але часто перші в сезоні матки мають проблеми зі спарюванням, і це призводить до їхньої передчасної заміни. Матка може спаруватися лише з одним-двома трутнями і мати хороший розплідний візерунок, але бджоли можуть відчувати, що щось не так через неста. Генетичного різноманіття. Це одна з причин, чому деякі ранні матки швидко замінюються сім'ями. Це означає, що самка певного виду спаровується з кількома самцями і має потомство від них. Саме так і роблять бджоли. Отже, ось як виглядають наші коробки для перевезення розплоду. Нічого особливого, звичайний глибокий корпус. Ми просто прибиваємо дерев'яну рейку 9,5 мм міліметрів по нижньому периметру для додаткового бджолиного простору Джоне, переверни його. Потім ми кріпимо сітку з коміркою 3 міліметри на дно. Можна було б використати металеву москітну сітку, але сітка 1,8 дюйма міцніша і краще пропускає повітря. Якщо погода дуже спекотна, ми додаємо кришку з такою ж сіткою для подвійної вентиляції. Але зараз не так жарко, тож просто ставимо плоску кришку, і цього достатньо. Джоли добре переносять транспортування між пасіками без перегріву влітку, якщо потрібно перевозити розплід, ми додаємо рамку з сіткою зверху. для додаткового Провітрювання Цей перевізник їде на наступну пасіку з сімома рамками розплоду. Щороку ми маємо перезимовані відводки, і цей рік не виняток. Іноді їх сотні цього разу трохи менше ста. Усі вони вже зарезервовані. Частину забирає клієнт з північної Кароліни, решту університет Джорджії для дослідницького проєкту. Ці відводки були створені на пізніх літніх матках. навіть однокорпусні вулики це нуклеуси. Ми просто використовували для них глибокі корпуси. Ми привезли трохи розплоду, щоб подивитися, чи є сім'ї, які потребують підсилення, щоб бути готовими вчасно. Перевага перезимованого відводка в тому, що він наявний на 4-5 тижнів раніше ніж весняний відводок у нашому регіоні. Це дає можливість його розвивати, ділити чи використовувати за потребою. Проте я віддаю перевагу тому, щоб такі відводки потрапляли до досвідчених пасічників, бо від початківців часто отримуємо дзвінки з наріканнями, що відводок уже встиг відроїтися. Вони просто не знають, як правильно з ними працювати. Ці відводки це вже готові до роботи міні-сім'ї. Ми привезли трохи розплоду, можливо, трохи підсилимо слабші. Хочу, щоб вони були в ідеальному стані для продажу вже наступного тижня. У мене тут три рамки розплоду та дві майже порожні рамки по краях. В одній з них є трохи корму, інша майже порожня. Джон, і що у тебе приблизно дві з половиною рамки розплоду і майже немає корму. Добре, дамо їм чотирилітрову літрову годівницю. Хочеш їх трохи стримати. Чи нехай розвиваються? ні, ні, нехай ростуть. Думаю, якщо вони отримають 4 літри сиропу протягом 10-7 днів, то будуть в чудовому стані. так головне не відправити їх без запасів корму. Цього має вистачити, щоб вони добре виглядали. Знімаємо обідки, вони нам більше не потрібні. Якщо якась сім'я ще не досить сильна, можемо додати рамку з розплодом. Але 2,5-3 рамки розплоду цього достатньо. Через 10 днів у них буде ще більше бджіл, і вони будуть готові до продажу. Коли ставимо відра з сиропом, переконайтеся, що в кришці достатньо отворів. 3-4 отвори це замало, потрібно 8-10, щоб бджоли швидко забирали сироп. Що ж, ця пасіка була непоганою, втрат не було. Довелося трохи вирівнювати сім'ї. Таке собі пасічництво Робін Гуда. 4 пять сімей були надто слабкими. Ми їх підсилили розплодом. Чотири-п'ять сімей були занадто сильними. Ми забрали у них по рамці розплоду і дали сушнину, щоб зайняти їх на 10 днів. Усі будуть готові до продажу десь через 10 днів. Попереду ще дві такі ж пасіки, заповнені відводками. Якщо все піде за планом, за 10 днів їх усі розкуплять. Перекладено та озвучено компанією Парк Плюс.